Доброго дня, Миколаїв, 9, 10 травня, 24 рік. Нарешті стала погода в нас, стала в тому сенсі, що перестав дути сильний вітер. По темі. Сьогодні у нас буде обробіток зерняткових, яблуні, груші. Чекали ми дуже довго. Шавіт 23 грама у нас осталося, там лишилося, то ми 23 грами на 10 літрів. Біская 5 мл на 10 літрів. Ад'ювант Сільвет Голд. Без нього ми ні однієї обробки не проводимо, 2 мл на 10 літрів. Все це змішується ось в такому змішувачі. Ось так робимо маточний розчин, обов'язково все це перемішується, потім заливається в наш оприскувач і йдемо працювати. Сьогодні будемо перше працювати. Купили ми ось таку пушку ще зимою. Ну, спробуємо її. І якраз погода потрібна така, щоб тихо було. А що я поняв? Ну, колись, можливо, зроблю огляд, сьогодні оброблю без всяких оглядів. Що я зрозумів, те, що нею обробляти дуже добре, це коли листковий покрив і коли треба повітрям шевелити листя, щоб десь під листя, десь так, тому що штангою ти прискаєш тільки зверху, всередину крони засовуєш, і воно не то. Ну, спробуємо, потім якось розповімо, спитаєте, кому цікаво. В тиху погоду вона, да, б'є десь на 5 метрів. Якщо тиха погода вгору, не знаю. Ну, метра 4, я думаю, буде вдосталь для будь-якої деревини. Будемо обробляти сьогодні яблуньки. Це наші актинидії, так попали для зацікавлення. То наші гранати, то наші фундуки, то наші хвойники, то наші кизили щеплені на продаж. Фундуки і наші яблучки. Сьогодні по темі. Ось такий розмір уже яблук. Тут у нас, ну, як завжди, у мене на всіх деревах. Хто постійно спостерігає на одній деревині, ось у нас тут рачів щеплений. А це у нас, ой, хотів вспомнити, але не вспомнив я, що у нас. Це у нас червоном'якітна якась щеплена, окулірована минулорічна. По кісточковим, до речі, я сказав, ну, питання закрито. Ось так у нас нав'язалися кісточкові.
Це наші черешні, всі черешні ранні, пізні. Ну, питання закрито, щоб не було питань більше, то скажу, чому закрито, тому що вони дуже скоро почнуть достигання. Кожен фунгіцид, інсектицид має певну дію. Це мінімум ті, що я обробляю, це 30 днів, 20-30 днів. Ну, ми хочемо, ми самі куштуємо і діти куштують цей продукт, навіть якщо продавати щось, готувати з нього. Ну, не буду я більше обробляти. Я спрацював на випередження, хто слідкував. Я раніше обробив від вишневої мухи. Чи спрацював, чи не спрацював цей інсектицид. Будемо потім це виясняти, коли будемо куштувати. Ось так черевишня наша зав'язалася. Це для тих, хто казав, що не можна працювати по цвіту ад'ювантом. Ось, бачите, як воно все. До речі, знову ж про щепи. Ось там у нас щепи, де у нас щепи? О, ось. Ось у нас жовта щеплена. Там у нас пішли он черешні, які ми вкрали, коли купували саджанці. І гілочки в цьому році взяли. Ну, не вкрали, а взяли, тому що їх все одно викинули. І щепили собі черешня Тамара. Це наші грушки, які підуть сьогодні під обробіток. Ось такий розмір, ось такий стан. І знову ж на одній груші маємо ми ранню щепленню, середню. Сам стовбур це дуже пізня, ну не знаю, вона в мене ніколи не, вона сильно вражується хворобами. Вона завжди осипається. І ось у нас щеплення, бачимо, он пішла секуї і киргизька зимова. В цьому році я щепив ще на неї, на цей стовбур зрізали і щепили. Це наші грушки, які підуть під обробіток. Ну, грушок в цьому році небагато, нам буде вдосталь посмакувати. Це наша муцу. Муцу, ну, от на грушки знову скажу, отут не показав. Ні, покажу. Ось, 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 де. А, ні, не покажу. Бачите, щепа грушки на яблуні пропала. А ось щепа в приклад. Не знаю, що тут ще немає плодів. Тут теж якась яблуня. Вона жива, здорова, а ця щепа чомусь засохла. Це в нас муцу, яке в цьому році відпочиває. Бачимо, знову щепа червоном'якітна. І тут не знаю, що я окуліровкою, методом окуліровки робили. Не знаю, що щепив, але по-любому щось добре. Це червоном'якітна Баямеріс. Баямеріс щеплена. Ну, муцу в цьому році у нас відпочиває.
Вийде такий невеличкий огляд, як саду. Всім буде інтересно. І місцевим позаглядати, і хто далеко. Це наші кизили. Бачимо, кизили ось так гарно зав'язалися. Тобто відео вийшло начебто про обробіток яблук. Це наші семени, кизили, які теж гарно зав'язалися. І ось наша експериментальна яблуня. Експериментальна в чому заключається, тому що я на неї вчився щеплювати. Колись її зламала. Хтось її зламав, пішла підщепа. Вона родить почала, але ніколи яблука не дозрівали. І я почав на неї щеплювати. Ось щепа, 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 щепа. Все щеплено. Тут щеплено так на кучу, що я вже сам і заплутався. Знаю, що тут і є і Семеренко, і Речів, і ранні якісь ось щепа. А це вже щеп, дуже багато щеп, які ми в цьому році перещепили. Ось пішла, ось цьогорічні щеплення. Бачимо, що пішли вони вегетувати. Минулорічна Бая Маріс пішла вегетувати. Ось на одній гілочці у нас окуліровка, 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 окуліровка. І тут в приклад дві щепи. Теж все прижилося. Ну, одні щепи. У нас одні щепи. Це ж тож дві окуліровки, які пішли. І в цьому ось Бая Маріс. Всі ці дерева йдуть у нас під обробіток, щоб зберегти врожай. От зараз покажу, як на підщепі зав'язалися яблуньки. Бачите, як гарно все зав'язалося. Все це треба нормувати. Це, до речі, у нас висаджена хурма. Хто спостерігає теж. Там у нас азимінки закриті, там у нас каштани ростуть. Тут у нас теж яблуня, то у нас алича, то у нас горіх. Раз уже проходимо поруч, покажу вам абрикоси, які зав'язалися. Ну, всі скажуть, в цьому році у всіх зав'язалися абрикоси. Ну і слава Богу, що у вас всіх зав'язалися абрикоси, а у нас хвороб майже немає. Все, це в нас теж на абрикосі щеплені персики. О, бачимо, ось там і інжирний, ось. Інжирний персик буде. Можливо, він відпаде, щось він слабенько. На інших абрикосах набагато краще. Все, ідемо працювати. О, бачу, всі раз, що там заховав, щось таке страшне, секретне. Да. Хто дочекався кінця відео, обов'язково напишіть коментар, що ви додивилися і дізналися, що тут таке. А тут у нас скарб.
Скарб. Бачите, який у нас скарб. Он є багато там скарбу. Накрили, тому що будемо обробляти грушки. І сюди буде летіти наш фунгіцид, інсектицид. А у нас вже стиглі ягоди жимолості, які треба було зібрати, але немає часу, ми обов'язково сьогодні-завтра їх зберемо. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка, обробляйте дерева і будете смакувати смачним врожаєм. А не черв'яки будуть з'їдати і хвороби. Все. Слава Україні! Дякуємо воїнам, що дають нам змогу працювати на землі.